Вітаю вас, шановні підписники! З вами мовний центр «Діалект». Моє ім'я Марія, перекладач і викладач італійської мови. Сьогодні ми поговоримо з вами про такі вирази, у яких ті чи інші наші дії ми пояснюємо емоціями. Тож, вирази, у яких ми пояснюємо емоціями ті чи інші наші дії. Наприклад, стрибати від радості. У такому випадку ми можемо використати три конструкції. Наприклад, saltare dalla gioia. Звертаю вашу увагу на те, що прийменник у даному випадку є артикульованим. Або ж saltare per la gioia. Тут ви також можете побачити артикль. Але saltare di gioia. Тобто, коли ми використовуємо прийменник di, пояснюючи ті чи інші наші дії емоціями, ми використовуємо артикль із прийменниками da та per, проте di в нас залишається простим. Давайте розглянемо ще один приклад. Tremare dalla paura, тобто тремтіти від страху. Знов бачимо артикульований прийменник. Tremare dalla paura, tremare per la paura та tremare di paura. Знов артиклю немає. Яка різниця між трьома варіантами? Ніякої різниці між трьома варіантами, тобто ви можете використовувати будь-який із них. Дякую вам за увагу, на все добре і до наступної зустрічі!